Добрий день! Сьогодні ми з вами малюємо черепаху.
Черепахи відносяться до тварин, які є найдавнішими жителями планети Земля. Вони довгожителі, живуть сто, а деякі і двісті п'ятдесят років. Черепахи живуть на всіх континентах Землі, крім Антарктиди. Будова тіла черепахи – це голова, шия, панцир, хвіст і кінцівки. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістатися до черепахи, яка сховалася. Панцир черепахи складається зі щитків, на яких утворюються річні кільця. За ними можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старше черепаха. А ще можна визначити за кольором панциря. Світлий панцир – молода черепаха. Чим темніше стає панцир, тим старше черепаха. Незважаючи на зовнішній вигляд, у черепах прекрасно розвинені нюх, зір, дотик і слух. Вони добре приручаються і живуть поряд з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні витягують шию, голову і прислухаються, а при різкому або гучному ховаються під панцир. Світ черепах надзвичайно різноманітний. Існують як наземні, так і водні черепахи. Серед наземних черепах сама велика слонова. Болотна черепаха має найменші розміри. Червоновуха черепаха здатна змінювати забарвлення, підлаштовуючись під навколишнє середовище. Існують м'якотілі черепахи, які зовсім не мають панциря. А великі морські черепахи розуміють мову дельфінів. З давніх давен черепаха символізувала мудрість, багатство і довголіття. Кожного року двадцять третього травня святкують Всесвітній день черепахи. Головна мета цього дня – привернути увагу до вимирання черепах через занадто близьке сусідство з людьми, допомогти цим дивним тваринам не зникнути з нашої планети.
Беремо листочок, кладемо отак горизонтально. Хоча можна і вертикально, я буду так горизонтально малювати. І в нас у черепахи є, от, ось саме велике, що в неї є, це панцир. Отже, намалюємо з вами такий панцир. На, так, малюємо такий великий-великий такий сумний смайлик. Це от буде її як спинка, да, верх панцира. Так, і отут потім кончики цього смайлика закриваємо такою лінією. Можна рівною, а можна таку трошечки як скруглену. Це буде от основна частина панцира, і потім в кінці, от по краю, там, де з'єднується верхня частинка панциря і нижня, там є ще така, як, ну, така з'єднувальна полосочка в черепашки. Там в неї теж будуть у нас весь панцир покритий такими щитами, да? І тут теж будуть такі маленькі щити. Ну, можемо їх одразу зробити. Давайте зробимо. Ці щити, вони можуть бути якісь такі багатокутні, або можна зробити такі їх, як кругленькі якісь. Або так, або так. Так, я зроблю кругленькі, в мене всі будуть круглі. Бачите, я малюю ці кусочки, ці щити, з яких панцир складається, і між ними залишаю такі проміжки. От тут, наприклад, в мене буде ще така, як, бачите, вони як плями виглядають. Так, тут половинка, тут половинка, тут цілий і тут кусочок. І так само зробимо, давайте отут на, на цьому краєчку. Так само нехай в нас буде такі пластиночки. Так, дивіться, ми можемо так залишити зверху, а можемо зробити ще, що е, от, е, коли оці щити наростають, да, то вони так трошечки вип, вип, як, виходять, да, випучуються, <laughs> можна сказати. І можемо там, де оці в нас плямки вийшли, ще отак додати, що вони трошечки якби вищі, ніж сам панцир. Так. І тепер давайте зробимо нижню частинку, да, от животик черепашки нашої. Він не такий випуклий, як верхня частинка, більш такий плоский. Ось так намалюємо, це буде от животик. І тепер ми будемо малювати в черепахи голову і ніжки. Вони отак між, тут є такі отвори в панцирі, і вони так вилазять. Давайте зробимо, сюди буде голова. Голова в черепашки така шия і кругленька невеличка голова.
Бачите, ну така от як, ну, схожа на крапельку, може, тільки без гострого кончика. Давайте зробимо одразу їй такий ротик. Бачите, я зроблю спочатку, наче вона сумна, але кончики ротика так пі-, пі-, підняті. Так, і зроблю таке око. Одне, друге поміститься. Так. Якщо це ви малюєте таку червоновуху черепаху, то можна зробити ще таку плямку їй. Знаєте, є такі з плямками червоними. Так, голова є, і зроблю тепер лапки. Тут біля голови, де в мене шия закінчилася, там само роблю лапку. Так вона її витягла. Ось така лапка. Такі, як когтики маленькі. І друга лапка буде там за шиєю. Ми бачимо тільки оцю нижню частинку лапки. Ну, бачите, вона така проста, просто як дві палички і з'єднані. І кіхтики. І так само робимо задні лапки. Теж, бачите, я роблю дві палички, тут вони внизу з'єднані, і кіхтики. І задня лапка так само буде її видно не повністю, вона буде там з-під животика виглядати, і бачимо тільки отак половинку нижню. Так, а тут кіхтики вже не буде видно, тому що вона лапка буде туди розвернута, і на тій не буде видно. Так. Можемо ще зробити ще хвостик видно. У черепашки є хвостик. Так, сама черепаха в нас готова. Можемо зробити, щоб вона, наприклад, вилізла із води на пісочок. Оце буде у мене пісочок, можна кілька камінчиків зробити. Бо черепахи дуже люблять грітися на сонечку. Так, це тут у мене каміння буде. А там в мене буде водичка. Якесь болото чи річка, може. Отак зроблю зверху ще небо. Так, і в мене є місце, я зроблю ще кілька таких листочків. Якогось очерету, може, що росте отак на березі. Так, і вже можемо розмальовувати. Будемо з вами малювати зеленою фарбою. Черепахи можуть бути і коричневі, і я хочу зробити зелену. І будемо робити такі різні відтінки зеленої фарби.
Так, у вас можуть бути зелені вже готові. От у мене, наприклад, в наборі два зелених є таких. Але в кого нема, то можна зелений змішати. Для цього нам треба взяти жовтий плюс синій. І світлого завжди даємо більше. Якщо в нас жовтий світлий, ми даємо більше жовтого і трішечки синього. Зараз я змішаю, подивлюся, що вийде. Трішечки синього. Ось і в мене вийшов такий от зелений відтінок. Зелених відтінків дуже багато, тому можна використати і ті, що вже є готові у нас, і ще позмішувати. А якщо у вас є, наприклад, ще, наприклад, темний і світлий жовтий, різні відтінки синього, то можна теж їх позмішувати і подивитися, які будуть відтінки. Чим більше відтінків, тим краще. Ще не забуваємо, що можна додавати білий.
Ось така мила черепашка в нас вийшла.